Іван Самотос – перлина львівської скульптури. Іван Самотос – видатний український скульптор, народний художник України, професор, завідувач кафедри монументально-декоративної скульптури Львівської національної академії мистецтв. Походить з села Устя, що на Миколаївщині. Народився 20 серпня 1933 року. Навчався у Львівському інституті декоративно-прикладного мистецтва, де у 1991 році здобув посаду професора. Походження та родинні зв'язки мали великий вплив на творчість скульптора протягом усього його життя. Варто лише згадати сусіднє село Демня, котре мало неабияку каменярську славу, адже народило на світ мистецькі сім'ї Дзиндрів та Сколоздрів. Друга світова війна, а також національно-визвольний рух 1940-50-х років закладали певний фундамент у житті молодого скульптора і давали неабиякий поштовх творити у таких надскладних умовах. Митець всіляко намагався закласти у своїх роботах духовність людини, важливість залишатися людиною, навіть коли на дворі війна. Саме тому Іван Самотос так любив працювати саме з ліричними героями, як от портрет дружини, алегорія «Підсніжник», портрети доньки Наталії. Адже йому було дуже важливо дістатися до істинних духовних цінностей людини, хоча б трохи викрити її множинну суть. Варто зауважити, що мистецький шлях автора був неабияк різноманітним. Він постійно відкривав для себе нові методи обробки матеріалів, експериментував з фактурами та вдавався до поєднання декількох стилів у своїх роботах. У деяких працях чітко відстежується вплив традиційної різьби, а подекуди – експресивні динамічні мотиви. Серед робіт Івана Самотоса велику частину займає портрет, як спосіб віддзеркалити людську особистість. Пріоритетом для митця завжди було розкриття глибинної сутності, інтимності, внутрішніх переживань людини, становлення на перший план її морального і душевного стану. Автор вдавався до цікавих поєднань різноманітних стилів у своїй творчості, але варто зауважити, що вони завжди працювали в гармонії, адже художник володів унікальною особливістю підкреслити спільне в радикально відмінних речах.
Таким чином, Іван Самотос одночасно міг вдаватися як до експресіонізму, так і до пінзелівського бароко в одному творі. Цікавою особливістю портретів Самотоса є його підхід до їх створення. На противагу багатьом іншим художникам, він вважав, що зовнішній вигляд натури не завжди відповідає істинній сутності та може відволікати і вести в неправильному напрямку. Митець володів прекрасною зоровою пам'яттю, тому не надто концентрувався на чіткому зоровому контакті з героєм. Він аналізував персонажів, сконцентровуючи увагу на їхній глибині, стежив за рухами, мімікою, манерою спілкуватися, потім робив начерки, а згодом, маючи в голові образ особистості, завершував портрет. Національний демократичний рух і піднесення у суспільстві напередодні незалежності України також мали неабиякий вплив на творчість Самотоса. У його творах почала дедалі чіткіше читатися ідея визволення і боротьби. Однією з відомих праць митця є скульптура В'ячеслава Чорновола, видатного українського політика. Робота виконана у стилі радянського монументалізму, встановлена у 2002 році у Львові. Також варто відзначити наступні роботи Самотоса, як от пам'ятник Степанові Бандері, жертвам НКВД. Також варто відзначити наступні роботи Івана Самотоса, як от пам'ятник Степану Бандері, жертвам НКВД, воїнам УНР та УПА, що демонструють авторське новітнє бачення героїв України. Підсумовуючи, Іван Самотос – митець-новатор, котрому вдалося вдало переосмислити і освіжити тогочасне мистецтво, додавши своєї унікальної манери, інтерпретувавши загальні підходи до скульптури, надихнувши сучасників та сьогоднішнє покоління митців гармонійною і духовною працею.
Нам підказав священник отець Зиновій Харкавий і отець на Устю, треба відкривати там музей садибу. Михайло Гуга підтримав. І буквально в 2017 році по смерті тата ми зустрілися із керівництвом з Миколаєва, Лаурою Федорів, Андрієм Івановичем, який очолює міську раду, старостою села Іваном Гугою, Михайлом Гугою. І що може з цього вийти, що можна з цього зліпити? І зліпили то, що ви побачили позавчора. Ви також були на відкритті. І це дуже стислий термін вдалося людям своїми руками відремонтувати, тому що попередньо жили там біженці, переміщенці, які втікали від російських бомб, і вони жили більше року. Жили дуже акуратно, але все одно В хаті було багато речей, які треба було поправляти, і вони дуже виклали плитку іншу. Це зовсім гарно заграли роботи. 11 татових робіт привезли, оригінали. І Михайло Буба, колекціонуючи роботи мого брата, освятили музей. Дуже гарно співав хор села Устя, з'їхалося, зійшлося <laughs> багато краян, приїхали гості зі Львова, що ми і далі будемо все вище і вище, і десь будемо мати опції, де можна було б проводити в тому музеї і симпозіуми молодих майстрів, скульпторів найкраще, і мистецькі симпозіуми, і художню, і музичну школу. Бо тато ще при житті привіз туди клавір, фортепіан і хотів, щоб діти вчилися музиці і мистецтву. Діти з Устя, з Поляни, може, з Миколаєва би приїжджали. Отакі опції. І, звичайно, треба, щоб бачили це мистецтво, тому що тато в своїх образах відбив практично історію України від Ольги і Володимира, ви бачите на цій виставці, через козацьку добу, через змагання наші національні в ХХ столітті за державність і до останніх днів історик Дашкевич, багато інших образів його сучасників, художників. І вмів з глибини витягнути, не просто впізнаваний зробити портрет, а витягнути їхню таку внутрішню, навіть національні риси. <laughs> Так, може, перескакуючи, здається мені, але фактично от моя професор Павлишин, музикознавець, сказала, до робіт Самотоса треба приводити молодь, щоб вона вивчала історію на творах високої мистецької вартості, історію України.